Наше рідне місто, сповнене пахощами троянд і квітучих каштанів, криками чайок і шумом морського прибою. В кожного з нас тут є свій улюблений куточок. Для когось це тихий парк з віковими деревами, де можна насолодитися співом птахів і затишком природи. Інші люблять прогулянки вздовж набережної, вдихаючи свіжий морський бриз і спостерігаючи за хвилями, що розбиваються об берег. Вулиці нашого міста наповнені історією. Ми любимо своє місто, його створювали і доглядають за ним дбайливі руки чудових людей. Кожен з нас вносить свій внесок у його розвиток та процвітання. Вулиці чисті та охайні, парки доглянуті, а будівлі підтримуються в гарному стані завдяки старанням наших мешканців. Багато наших земляків стали на захист рідного міста від ворожої навали. Їхня мужність і відданість надихають нас усіх, адже вони не побоялися ризикнути своїм життям заради нашої спільної свободи. Серед них колишні учні нашого ліцею номер один. Сергій Валер'янович Карпунін. Однокласники та сусіди згадують його тільки найкращими словами. Завжди готовий допомогти. Порядний, чуйний, щирий та безкорисливий. Серце Сергія зупинилося під час бойового чергування дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сергій Олександрович Чайківський закінчив ЗОШ номер один. Був надзвичайно талановитою людиною. Закінчив музичну школу по класу скрипки, художню школу. Брав участь у багатьох концертах, здобуваючи перемоги як обласного, так і всеукраїнського рівнів. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Сергій Чайківський відійшов у вічність у військовому шпиталі. Олексій Валерійович Дорошенко закінчив загальноосвітню школу номер один. Запам'ятався вчителям і однокласникам як старанний учень, гарний товариш, доброзичливий і щирий юнак. Загинув, виконуючи бойове завдання на Миколаївщині шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року.
Володимир Сергійович Рябикін навчався в школі номер один. Однокласники згадують його так: товариський, надійний, самостійний. Вчителька, класний керівник, відзначає незалежність думок, організаторські здібності, почуття гумору. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Володимир загинув як герой, боронячи батьківщину. Іван Іванович Сотник закінчив ЗОШ номер один. Колишні однокласники згадують про Івана Школяра тільки добрими словами. Щороку колишні однокласники зустрічались, якби далеко не закинула їх доля. На ювілейній зустрічі через десять років після закінчення школи Ваня прийшов з букетом величезних троянд, кожній однокласниці подарував по квітці, і видно було, що отримав від цього справжню радість. Загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Загинув як герой. Сергій Володимирович Циганенко. Колишні однокласники згадують його як доброго, врівноваженого, доброзичливого хлопця. Спокійний, товариський, він був душею компанії, вмів вигадати щось цікаве, згуртувати друзів навколо будь-якої справи, підняти настрій товаришів. За першим покликом старався допомогти друзям, був щирим і сердечним. Життя Сергія обірвалося двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Він загинув під час виконання бойового завдання, мужньо, до останнього подиху виконуючи військовий обов'язок. Вічна і світла пам'ять нашим героям. Ми цінуємо та любимо наше місто. Слава Україні!